Усім привіт! Буду зараз перевіряти лічильники Гейгера-Мюллера, а ви подивитесь, кому цікаво, як це робиться, як перевіряти взагалі. Спочатку зовнішній огляд. От я розпакував посилку, все розложив. От, можете глянути. Тут у нас C8B, нові, нового зразка. Виробник Росія, вони тут плюс-мінус 2020 року. Є два сцинтиляційних кристала, от пластмасовий детектор сцинтиляційний і 4 штуки з БТ-10А. Зараз буду перевіряти все. Як перевіряти? Спершу зовнішній огляд обов'язково, дуже обережно. Це крихкі скляні вироби, тому потрібно дуже обережно бути з ними. От, так. Почнемо давайте з кристалів. Кристали, в принципі, ударів не бояться. Вони з пластмаси спеціальної сцинтиляційної. Досить дорогі. Так. Ну, якщо рахувати за грам. Ось так виглядає коробочка. Давайте по черзі. Почнемо з цієї. От. Так виглядає. От є ось такі надписи. Добре зберіглась, видно, в хорошому місці зберігалась. Сухому. Відкриваємо. Це заводський папір. Так. Тут є паспорт його рідний. Так, ну давайте перевіримо. І от він. От наш цей кристал. Ой, який гарний. Вже бачу, фіолетовим світиться на сонці від ультрафіолету. Дуже гарний. Є надписи навіть на ньому. Ну, це дуже класно, мені подобається. Такі речі дозиметричні. Давайте поближче вам покажу. Так. От які надписи. Дивіться, він 63 мм в діаметрі, 16 товщиною висотою. Це рік випуску, напевно, 0486, і це, напевно, серійний номер. Так, більше надписів немає. Прозорий, ідеальний. Давайте перевіримо розміри, чи все сходиться. Щоб його не подряпати, потрібно обережно. Так, десь 62-63.
Товщина десь 15 на оком. Так. Ну, потім штангенциркулем можна перевірити. Ну, це не дуже суть. Так. Такий прозорий, дійсно гарний. Так, давайте ультрафіолетовим ліхтариком посвітимо на нього. Так, він твердий, не гнеться, еластичний. Так, не гнеться, напевно, тріскає. Дуже міцний. Зараз візьму ультрафіолет. От у нас 365 нанометрів. От, світимо, він синім засвічується. Так, конкретно. І при цьому прозорий, не заливається білим молоком. Реально прозорий.
Росіяни на це підуть і до того не евакуюють свої підрозділи з деяких ділянок Запорізької області і частково Херсонщини, тоді фактично, ну, там і діяти не потрібно буде. Весь той потенціал, який там буде знаходитись, він буде небоєздатний. Тому Сили оборони України можуть продовжувати свої дії в полосі забезпечення Запорізької області, проходити другу лінію оборони, третю лінію оборони.
Так, добре. Ось так в темноті навіть фіолетовий зникає колір, бачите, повністю прозорий. А якщо на сонячне світло, зразу стає фіолетовий кольором. Бачите, забираю, от, нема фіолетового кольору. Білий, прозорий. Пускаю сонячне світло, в сонячному світлі є ультрафіолет, він починає флуоресцирувати фіолетовим. Так само на радіацію він світиться в темноті.
Укритим кордони України безпілотниками.
Крутий. Давайте подивимось паспорт до нього.
Прикордонники.
От він.
Щовечора о 20-й. Дивіться підсумковий випуск єдиних новин. Головні події, висновки та прогнози. Не пропустіть вже сьогодні.
Так. Паспорт.
Удар по Первомайському Харківщині. Щонайменше постраждали 16 Дніпру, та квартирі.
От що заявлено в паспорті до нього.
Будиночок у моря на кістках. Росіяни масово окуповують житло в окупованому Маріуполі.
63 на 10. Світовий виход.
Надіються на угоду.
Образцу не менше 90% від норми.
Платити за життя у зруйнованому місті.
103%. Так, 87 рік.
Київ просить про членство вже зараз. У Брюсселі поки вагаються.
От.
Чого боїться Захід та що отримала Україна на саміті у Вільнюсі.
Печатки є. Так, ну показав цей добре. Ложимо його назад.
Знахідки озброєного дна.
Тут ватка, він в ватці зберігався.
Усі артефакти виявили археологи після знищення Каховського водосховища.
Так, цей показав. Добре, продовжуємо. Наступний ось такий. Дивимось його. От надписи. Є такий самий розмір, можливо, точно такий самий. Зараз перевіримо. KGT.Z.2311 якийсь надпис є. І от, до речі, ще малюнки. Колба хімічно намальовано. І тут КГТ щось написано. Так, дістаємо, дивимось, також є паспорт заводський. Добре. Подивимось зразу паспорт.
Місцевих дії на війні. Через активність російської авіації у південно-східних та частині центральних і північних областей оголошено повітряну тривогу.
От, прошу. Тут 94% вже. Относительний світловий виход детектора в процентах нанометрах.
Це вже вдруге за сьогоднішній день. Моніторингових гуманітар повідомили, що з початку повітряної тривоги бомбардувальники почали здійснили тренувальний політ до міста міських крилатих ракет.
Так, требування ТУ 90 є 94. Так, розмір 63 на 16. В принципі, той самий, такий самий кристал.
Голова командування повітряних сил зазначає, ворожі Ту-160 якщо маневрували в акваторії Каспійського моря, наразі здійснили ймовірний пуск, щоб військові наголошують не ігнорувати сигнали в регіонах, де вже пролунала сирена.
Це вже 90-го року, 05.90. Добре. Ложимо паспорт назад.
Первомайське на Харківщині сьогодні в центрі нашої уваги. У лікарні після обстрілу залишається 7 людей, 10-місячну дитину перевели з реанімації. Її стан середньої тяжкості.
Так, такий самий.
Напередодні вдень окупанти вдарили «Іскандером» по місту Первомайському.
По надписам дивимось.
Це був В результаті поранено 4 людину, серед них 12 дітей.
63 на 16 написано, 05.90 це рік і місяць і рік випуску.
Понад 2000 квартир постраждали від вибуху.
B238 це просто цифри, якісь серійка чи партія.
Люди розчищають власні домівки, а міський голова обіцяє найближчим часом відновити газо- і водопостачання.
Неважливо. Ось такий гарний.
Спеціальний репортаж Тетяни
Також, от бачите, так, фіолетовий.
Первомайський за повномасштабної війни обстрілювався селище «Іскандер».
Закриваю від сонця, білий стає, нема фіолетового кольору.
Президент території «Іскандер».
Тільки від сонця ультрафіолета стає фіолетовим.
Правоохоронці розслідують ситуацію.
А якщо посвітити потужним ультрафіолетом, стає яскраво синій такий.
Первомайський село впалося напередодні переправити обстрілів переселенців місто 9 тисяч на 30-тисячне містечко. Вчора вдень в місті прощалися з загиблим захисником України. Ракета впала за 500 метрів від згорілих людей. 16-річна Єлизавета обідала на кухні. Пролунав потужний вибух. Голову дитини посікло уламком.
Так, гарний кристал. Дійсно, з нього можна зробити або один швидкий професійний дозиметр, швидкий, чутливий, або можна розрізати його і багато зробити маленьких, компактних.
Одного до лікарні доправляли людей. Загалом поранено 43 людини, зокрема 12 дітей. Найважче 28-річному немовляті. Його перевели з реанімації, немовля стану середньої тяжкості.
Так. Ну, я його судьбу вирішу далі сам. Так.
Ми це переживемо і поранені деякі виздоровлять.
Так, далі.
Ракета вдарила по фасаду поблизу житлових будинків, 16 багатоповерхівок частково понищено.
Продовжуємо. Так, от.
Більше 2000 квартир залишилися без вікон та дверей. Кілька вікна в квартирі по чорнобильному.
Далі тут у нас СБТ-10А.
Оточуючи дома я тут там
Ну, хоча давайте почнемо спочатку з ось цих, вони попростіше.
ракета и все, больше я ничего не успела сказать.
От.
Тут працює чимало юних волонтерів, вони за власним бажанням з згодою батьків допомагають постраждалим розчищати домівки, ремонтувати будівельне
Це у нас C8B, але нового зразка. Нова технологія найкраща.
Допомагає людям, хто постраждав, ми працюємо вікна, які розкриваємо, збираємо хлопці, прибираємо. Досить багато вчора теж було дуже багато людей прийшло, всі боялися таких наслідків.
Така упаковка заводська.
Ще більше. Тому
Відкриваємо, дістаємо.
будівельні матеріали, з Харкова розгорнули пункти харчування. Багатоповерхівка поповнила енергію, води, електрики і водопроводу.
Так.
Випробуємо винаходи вентиляцію, будемо пробувати подавати газ і організувати прийом громадян реєструємо як постраждалих. Ті ЦНАПи надають допомогу про внесення даних в єВідновлення для того, щоб постраждалі претендували на якусь компенсацію.
Так, дзвонять, не дають покою кожні 2 хвилини.
Людям запропонували тимчасово пожити в дитячому садочку, лікувалися у постраждалих.
Ось. Так, ось так виглядає
Зараз усі гуртом розчищають власні домівки від наслідків терору руського міра.
він. Так.
Віталія Босяків, Артем Білка, Факти ТВ, Єдині новини.
О, цей конкретно випуск у нас 2018 року, 10 місяць, 24 число.
У Сумах рятувальники вже третю добу проводять аварійні роботи біля чотириповерхівки, де росія запустила шахед. Деякі частини будинку аварійні і небезпечні, тож їх демонтують та на без загрози, повідомляють Сумську ОВА.
От, є і 20-го року випуску, ну, є і різні тут от характеристики.
Шахеди росіяни запустили в ніч у понеділок вранці. Один із них впав на дах житлового будинку, зруйнувавши кілька поверхів. Троє людей загинули, ще 21 поранена. Тим часом Росія продовжує тероризувати область. Цієї ночі вранці прикордонну громаду знову обстріляли з гранатометів та мінометів.
Так.
Прогриміло щонайменш 26 вибухів.
От. Так.
Генеральний штаб підтвердив, що Збройні сили били по Чонгарському мосту саме ракетами Storm Shadow.
Так, є. Ось так він виглядає. Перевіряти
Цим самим підтвердили їхню високоточність та виявлення ворога.
потрібно дозиметром, по-іншому неможливо.
Завдяки ракетам Storm Shadow українські військові можуть знищувати критично важливі військові об'єкти противника на відстані до 250 кілометрів.
Так виглядає. Так. От, бачите, новий, ідеальний.
Доказом цього є успішний удар по Чонгарському мосту 22 червня. Міст слугував для окупантів важливим логістичним шляхом для постачання техніки і боєприпасів. Також завдяки цим ракетам під постійним вогневим впливом перебувають ворожі пункти управління та місця зберігання боєприпасів противника.
Охорону північних кордонів України та об'єктів критичної інфраструктури посилять військовими та бойовою технікою, зважаючи на останні події довкола Запорізької атомної станції. Про це напередодні заявив командувач Об'єднаних сил. Продовжують укріплювати лінію оборони під кордоном з Білоруссю, зводять протитанкові загородження, облаштовують мінні поля, а сили безпеки і оборони щодня тренуються обороняти важливі об'єкти в разі загрози та цілодобово пильнують за нашими рубежами. Досить ефективно працює наша розвідка, зазначив командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв, який проінспектував ситуацію на кордоні з Білоруссю на Рівненщині. Військові добре вивчили ворога і чітко володіють ситуацією щодо його планів. Наші воїни готові знищити будь-кого, хто зазіхне на наші землі. Тож нині ситуація під контролем, однак недооцінювати ворога не варто. Тому пильності ніхто не втрачає.
Увага саме оборонні побудови, оборонних рубежів навколо Рівненської атомної електростанції та укріплення кордону.
Так, ну так виглядає, показав вам.
Основна задача сьогодні – це укріпити кордон, щоб ніякого ворога не було думки йти сюди, тому що йти через Рівненську область – це величезна помилка.
Ми не припиняємо свою роботу, а для того, щоб ворог чітко розумів, коли його нога наважиться ступити на українську землю на північному напрямку, його буде знищено.
У Польщі готуються до міграційної кризи через розміщення вагнерівців у Білорусі. У Міністерстві внутрішніх справ припускають, що режим Лукашенка може використати найманців Пригожина для провокацій на польському кордоні. І це може спровокувати рух мігрантів до Польщі. Через напружену ситуацію Варшава направить до свого кордону з Білоруссю ще 500 правоохоронців. Вони приєднаються до 5 тисяч прикордонників і 2 тисяч солдатів, які вже перебувають там. Останнім часом на польсько-білоруському кордоні зросла кількість нелегалів, які намагаються незаконно потрапити до Польщі.
Так, ну і будемо під'єднувати до дозиметра, міряти. Так, ну все. Вже в наступному відео, вже 15 хвилин знімаю.
Росія формує нову армію в складі Північного флоту, ймовірно, щоб показати свою готовність до дій проти НАТО.
Тут я показав зовнішній вигляд, як виглядає. Ну, давайте ще СБТ-10А покажу один.
Президент вічій війні, посилаючись на джерела у російському Міноборони, стверджують, що 14-ту армійський корпус Північного флоту перетворять на нову армію з мотострілецькими бригадами, дивізіями і полками.
І вже буде кожного предмету, кожного детектора по одній штуці, як побачите. От, наприклад, є СБТ-10А.
На думку аналітиків, так Кремль прагне демонструвати власним громадянам і Заходу міць російського війська перед самітом НАТО у Вільнюсі 11.
Чудовий. От, дивіться. Ось такий. Чорного кольору, 2014 рік, 12 місяць.
А Росія формує армію на підвищить боєздатність Москви. І незрозуміло, де російське військове керівництво шукатиме особовий склад і техніку, підсумовують в Інституті вивчення війни.
От. Чорний бакеліт суцільний.
Російські окупанти не рахують втрати, особливо якщо йдеться про колишніх в'язнів.
От.
Їх безжально кидають на так звані м'ясні штурми і називають деморалізованими солдатами.
Ось така слюда. От, тут додавали більше цих всередині присадок галогенів.
Втім, декому із таких таки вдається вижити і потрапити до української полону.
Бачите, є зелені оксли тут, а по краям червоні.
Згодом для них щасливого розуміло. Історія рецидивіста, який провів півжиття за ґратами та знову наважився долю випробувати, далі.
Це інша вже технологія, інший склад всередині суміші газів.
От є кристалики. Буду тестувати його на альфу. І ми дізнаємося, яка чутливість до альфи. Це залежить від того, яка товщина слюди. Цього ніде не писали, потрібно тільки вживу перевіряти на джерелі альфа-випромінювання. По-іншому ніяк.
Психологию собрали, вот они там разъясняли, и в течение полугода у нас с нас снимали все судимости.
Так. Ну все. Показав. Поближче покажу, от побачили.
56-річний лицедеїст розповідає, підписав кабальний контракт, згодом опинився в Україні на передовій у загоні «Шторм З» і пішов у м'ясний штурм по тілах раніше загиблих земляків.
Тут у нас уже как пушечное мясо, короче, сторона сюда. И приехали через этих минометов.
От в макро як виглядає
И вот когда уже начали танково стрелять, вот тогда уже пошли и раненые, и 200, и 300.
слюда.
Коли за поранення свою його покинули кілька днів колишній по підвалах розтрощених будинків висушував харчі, а потім здався у полон.
Тут прям дрібні такі окисли, от кристалів навіть не видно великих.
Я солдат.
Ось таке.
Еще такие слова, я пришел с миром, и с миром, как говорится, если приходишь, только не с автоматом, а я уже с автоматом. У меня есть глаза.
Ну, всі люблять і хочуть, просять, щоб не було цих окислів.
И сказал, я почему Как я сказал, у меня
Хочуть чисті детектори, щоб взагалі не було, а в цьому є.
Незадовго полонений герой солдат Росії зіставив наративі їхньої реальність,
Тому оці, в принципі, дешевші з окислами.
поїхав воювати в Україну.
Люди люблять і просять завжди, і просили чисті ідеально, без червоного, без зеленого, без кристалів, без окислів.
Я пришел пропаганду российской Федерации. То, что показывают, это все брехня. И то, что люди сегодня не выбирают воевать или лучше я тебя уже не
І за них більше платять завжди. За такі платять менше. От, але цей має іншу перевагу. У нього він 2014 року, він новіший, це Росія, це не СССР, він новий. От. Ну, кожен для себе вибирає. Хтось вибирає, що йому рік важливіший, бере 2014, але з окислами. А хтось шукає без окислів, ну і рік, який чим новіший, який зможе знайти. Так. Ну, показав. Протестую, до речі, це і на альфі і скажу, сліпий він до альфи чи ні. Бо більшість СБТ-10А, вони сліпі до альфи повністю. Цей поки невідомо, треба тестувати. Я його ще не вмикав. Це скоро зроблю, на відео вам покажу. Я кожен тестую і підписую, яку має чутливість до альфи кожен з тих, які в мене. Ну все, всім пока.